Набув чинності указ президента про створення Офісу військового омбудсмена. Це постійно діючий допоміжний орган при президентові, мета якого посилити демократичний цивільний контроль за сектором безпеки та оборони. Офіс створили для захисту прав військовослужбовців, резервістів, військовозобов'язаних, добровольців територіальної оборони та особового складу правоохоронних органів, залучених до бойових дій. Про пріоритети роботу, роботи нового органу розпитаю його очільницю на прямому зв'язку зі студією Ольга Решетилова, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Пані Ольго, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, пані Ольго, ви очолили новостворений офіс військового омбудсмена. Які ключові проблеми із захисту прав військових ви визначили би як пріоритет на перші місяці роботи?
Дякую. Насамперед хочу дещо уточнити. Президент анонсував моє призначення, але наразі я на етапі проходження спеціальної перевірки до призначення як кандидат на посаду. Тобто після завершення спеціальної перевірки президент підпише указ про моє призначення військовим омбудсманом, і тоді вже можна буде говорити про те, що я очолюю офіс військового омбудсмана. Тим не менше, ми зараз працюємо над запуском цієї інституції, проходять співбесіди, напрацьовуємо нормативну базу щодо подальшої роботи цього офісу і в тому числі визначаємо і пріоритети, над якими ми будемо працювати. Основне завдання Офісу військового омбудсмана – це опрацювання скарг військовослужбовців і проведення перевірок у військових частинах і органах військового управління. Оскільки я вже як уповноважена президента з січня опрацьовую скарги, приймаю ці скарги, аналізую, я бачу та певні напрямки, по яким треба працювати. Але більшість проблем, з якими ми працюємо, вони упираються в одну, здебільшого, це е, брак особового складу. Тому що всі, ну не всі, але велика кількість тих скарг, які надходять, е, вони неможливо їх е, певною мірою вирішити, оскільки у командирів немає ким замінити людей. Це і довготривале перебування на позиціях, це і ненаправлення на е, відпустки, лікування і так далі. І, звичайно, це така проблема формування резервів, яка зараз дуже нагальна. Для того, і вона теж ділиться на певну кількість проблем, в тому числі і проблему самовільного залишення частини, тому що велика кількість військовослужбовців фактично тікають з військової служби ще на її початку, з навчальних центрів під час переміщення до військових частин. І ми з цим теж працюємо. Ми зараз завдяки, в тому числі, підтримки, підтримці Генерального штабу, запустили адаптаційні курси в навчальних центрах для того, щоб допомогти військовослужбовцям адаптуватися, новобранцям, точніше, адаптуватися до військової служби, підвищити їхню мотивацію до проходження військової служби. Очевидно, що потрібно працювати також із роз'ясненням щодо проходження військової служби. Ну і я думаю, що сам, саме по собі створення інституції військового омбудсмана повинно мотивувати тих військовозобов'язаних, які бояться певної незахищеності, все-таки йти, приєднуватися до сил оборони, тому що ми тут є для того, щоб захистити ваші права. І у випадку, якщо ви відчуваєте несправедливість і незахищеність, то ви зможете звернутися до Офісу військового омбудсмана, і ми гарантуємо, що ми будемо реагувати на кожну скаргу і опрацьовувати кожну скаргу для того, щоб поновити справедливість для військовослужбовців.
Пані Ольго, один з завдань Офісу – це контроль. От, власне, яким чином планується здійснювати цей контроль?
Власне, це передбачено в законопроекті, в законі вже тепер. Військовий омбудсман може або його заступники можуть призначити перевірку, якщо вони мають інформацію про порушення прав військовослужбовців. І це і реагування на скаргу, і, наприклад, якщо ми бачимо цю інформацію в засобах масової інформації, нам повідомляють і журналісти, активісти, правозахисники і так далі, ми можемо призначати цю перевірку, і перевірки закінчуються висновками, які військовий омбудсман надає командуванню різних, там, наприклад, видів родів військ або військових частин. У командування буде десять днів на реагування на висновки військового омбудсмана і усунення порушень і вжиття заходів. Якщо командування не буде реагувати на висновки військового омбудсмана, у військового омбудсмана залишається право накласти адміністративну відповідальність на командування через суд. А також військовий омбудсман буде робити доповіді Верховному головнокомандувачу, президенту України, на ставці, на Раді національної безпеки і порушувати питання, які носять більш системний характер для їхнього вирішення.
Пані Ольго, от з приводу перевірок, чи правильно я розумію, що Офіс матиме повне право безперешкодного доступу до військових частин і вимагати будь-які документи?
Ну, будь-які документи, можливо, ні, це тільки це вже буде регулюватися, власне, доступом співробітників Офісу військового омбудсмана до державної таємниці, в тому числі. Звичайно, у військового омбудсмана буде найвищий доступ. Що стосується допуску до військових частин і військових об'єктів, так, це передбачено в законі про військового омбудсмана. Військовий омбудсман буде мати цей доступ від, до режимних об'єктів, відповідно до законодавства, а також має право невідкладного прийому посадовцями всіх рівнів.
І розкажіть про алгоритм дій військових, от, власне, як вони можуть звернутися, якщо вважають, що їхні права могли бути порушені.
На сьогодні, поки інституція військового омбудсмана ще не запущена, ще не зареєстрована юридична особа і багато процедур ми ще маємо пройти, продовжує діяти пошта для звернень військовослужбовців в Офісі Президента України. Всі скарги і звернення, які надходять на цю пошту, надходять безпосередньо до мене. Я їх бачу, опрацьовую і реагую за можливості дуже швидко. На майбутнє ми передбачаємо існування так званого кол-центру в Офісі військового омбудсмана. Ми його називаємо кол-центр, але насправді там будуть різні способи комунікації. Від короткого номеру телефонного до можливості скомунікувати через всі месенджери. І ми також передбачаємо створення спеціальної кнопки в додатку «Армія Плюс». Все це буде стікатися, ця інформація, так званий інформаційний хаб, де дуже швидко будуть опрацьовуватися скарги, визначатися їх прийнятність, тому що не, не будь-яка скарга там може бути предметом розгляду військового омбудсмана. І далі ці скарги будуть розподілятися по відповідним підрозділам Офісу військового омбудсмана. Крім того, ми передбачаємо алгоритм реагування на скарги і різні рівні скарг. Умовний червоний рівень скарги, тобто та скарга, яка свідчить про загрозу життю і здоров'ю військовослужбовця чи військовослужбовиці, потрапляє відразу до військового омбудсмана або заступників і вимагає термінового реагування. До речі, в законі передбачено, що на такі скарги у військового омбудсмана його офісу є три дні на реагування.
Пані Ольго, невеличке ще уточнення, коли повноцінно офіс омбудсмена, військового омбудсмена може запрацювати?
Після реєстрації юридичної особи, в принципі, можна, ми маємо оголосити про початок роботи Офісу військового омбудсмана через відповідні канали, в тому числі оголошення у урядовому кур'єрі. Я не знаю точно, не можу точно сказати по датах, але думаю, що протягом місяця інституція має запуститися, тому що треба пройти певні процедури, призначення, формування юридичної особи, набір штату. Ну, ми вже зараз над цим працюємо і намагаємося зробити це якомога швидше.
Пані Ольго, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Ольга Решетилова, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Дякую вам.
Дякую.